Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. Хто бачив моє минуле відео, як ми розпаковували подарунок на день народження? Признавайтеся, хто дивився. Ну так, а там ще був подаруночок від Миколайчика. А це адвент-календар. І сьогодні вже 14 грудня, мої любі друзі. І ми маємо відкрити аж 14 віконечок з цими шоколадками. Ну що, давайте починати. Тут ми маємо його відчинити. Так, і відчиняємо. Треба ось тут от пленочку содрати. Пішло, пішло діло. Ух, це воно треба його так нормально розірвати. О! О. Все, ми його відкрили. Давайте відчиняти шоколадки. Я взяла тарілочку ось таку. Так, а тепер шукаємо перше віконечко. Так, ось воно. Давайте відчинимо. О, тут шоколадка. Так, давайте дістанемо. О, подивіться, вона в виді дзвіночка такого. Jingle bells, jingle bells. Ну, давайте по традиції спробуємо. Смачна шоколадка. Лайк. Так, тепер друге віконечко. Так, де ж воно? Воно. Бачите циферку 2? Давайте відчинимо. О, і тут у нас, давайте дістанемо. О, тут у нас ось такий будиночок. Чесно, він мені трошки нагадує будиночок з один вдома. Home Alone. Так, добре, давайте третє віконечко. Ось я його вже бачу. Відчиняємо. О, і тут у нас ось такий ботиночок. Це типу ковзанка. На ковзані це коньочок. Можна буде покататися <laughs> на шоколадному. Так, добре. Ось четверте віконечко. Ой. І це ось такий милий ведмедик. Так, давайте тоді знайдемо п'яте. Це дуже захоплююче, я вам скажу. Відкривати зразу аж 14 віконечок. Ось п'яте. Бачите? Наконец-то я його знайшла. Відчиняємо. О, і тут у нас давайте достанемо цю шоколадку. Вона не хоче діставатися, як я бачу.
О, це ж такий милий олень. Подивіться. В окулярах. Так, шосте віконечко. <clears throat> У нас ось тут зверху. Його теж відкриваємо. Так. І тут у нас це ж мішок Санта Клауса або Діда Мороза. Або Миколая. Ось так. Так, сьоме віконечко. Сьоме, ну наконец-то. Ось це сьоме віконечко. Це шкарпеточка. Вау! Подивіться, яка вона крута. Круто. Ну і ось біля восьми. А тут у нас теж шоколадка і це шапка. Це Санти. Шоколадна шапка Санти. <laughs> Так, восьме. Шукаємо тепер дев'яте. Я його швидко доволі знайшла. О, і тут теж шоколадка. Тільки яка вона, мені дуже цікава вже. О. Так. Дивіться, яка мила. Це типу Санта, як я зрозуміла. Да, це Санта. <laughs> Він дуже смішний. Добре. Тепер відкриваємо, ми маємо ось десяте. Тут дуже мила шоколадка. Так, і треба її дістати. О! Подивіться, це ж білочка. Прих, прих, прих. Так, це у нас десяте. Тепер 11-те. Так, 12-те бачу. О, 11-те. О, і тут у нас так, дістаємо шоколадку. Це ж свічка. Прикольно. Так. Ось 12-те. О, подивіться, це ж барабани. Бий барабани. Бий, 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 бий. Хто теж чув цю пісню, з вас лайк. Так, 12. Тепер нам треба 13. Ось 13 віконечко. О, це вже точно Санта.
Так, ну і залишилось у нас останнє віконечко, це 14. Але не останнє. В слідучому відео будемо вже 15 розпаковувати. Воно на дівчинці, бачите? Так. І тут у нас, звичайно, теж шоколадка. Тільки яка вона? Смачна. О, це ж чобіток з подарунками. Дуже мило. Ну що, ми відкрили вже 14 віконечок. Це дуже круто. А завтра, звичайно, 15. Ну що, мої любі друзі, дуже дякую вам за перегляд та за те, що вирішили подивитися це бомбезне відео. А я пішла пити чай з шоколадками. Ну що, па-па!